Послухай-но, скажи, як ти збираєшся прожити своє єдине, дике і безцінне життя? Ти не хочеш жити наповну? Відчувати, що душа запалена метою.
Господи, знов за своє.
Я взагалі серйозно.
Даяна Наяд – чемпіонка світу з марафонського плавання.
Я хочу за шістдесят годин пропливти з Куби до Флориди.
В жодному разі ні, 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 ні. Що ти верзеш, Даяно? Ти намагалася у двадцять вісім, і тобі не вдалося у двадцять вісім, тобі шістдесят.
А я не вірю в вікові обмеження. Єдиний, хто вирішує, що я можу, це я. Не дрейф. Що тут пливти? Одна сотня миль. Або шістдесят годин безперервного плавання. Але лякають мене лише акули та отруйні медузи. Я знаю, що зможу, і я хочу зробити це з тобою.
Гаразд, уламала.
Те, що ви задумали, не робив ще ніхто.
А тим паче жінка. Тим паче твого віку.
Витягай її!
Ну ж бо дихай, Даяно, дихай!
Чотири спроби, чотири поразки.
Ти не розумієш, що відбувається? Ти про мене не думаєш?
Звісно, я думаю про тебе.
Я бачила твою смерть. Йдеться не про тебе, ясно? Йдеться про мене вперше.
Тільки уяви, ти можеш зробити щось, чого ніхто не робив.
Це маленьке вікно.
Даяна Наяд повертається.
Я знаю, що весь світ хоче, щоб я стулила пельку, сиділа і смерті чекала, але я так не можу.
Ти воїн. Даяно, ти допливеш! Єдина справжня наяда – це ти.